Вітаю вас! Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. «Самопоміч», фракція «Самопоміч» у Верховній Раді восьмого скликання має тридцять два народних депутата. Ну і, власне, у нас в студії одна із народних депутатів фракції «Самопоміч» Ірина Суслова. Ірина, вітаю вас.
Добрий вечір.
А, Іро, ну я і, і знову ж таки вітаю, знаєте, з тим, що ви, що ви, що вас обрали, що ви склали присягу і вже є народним депутатом України. І я думаю, що у вас, як і у вашої політичної сили, є такі також амбіції і дійсно бажання змінити в цій країні багато речей на краще. Це те, про що декларує ваша політична сила, так? Скажіть, з чого починаєте? Чи є вже такі конкретні плани і а, над чим зараз вже працюєте, які перші будуть законопроекти?
Так, хочу зазначити про те, що я пройшла у, дійсно по списку «Самопомочі» від політичної партії «ВОЛЯ». Волею було делеговано об'єднаний список «Самопомочі», куди війшли і батальйон «Донбас», реанімаційний пакет реформ, «Самопоміч» і «ВОЛЯ». Ось таким чином формувався список «Самопомочі». Тому варто говорити про те, що е, насправді у зв'язку з тим, що ми є тією силою, яка приймала участь, так, і в тому числі я, як е, приймала участь у розробці коаліційної угоди, да, е, у написанні, у підписанні цієї угоди, ми готові нести політичну відповідальність. А це дуже важливо, тому що країна наразі потребує реформ, реформ дуже жорстких, дуже серйозних, складних, і от прямо наразі, прямо на часі і прямо сьогодні, так? Варто говорити про те, що ми йшли вже з конкретними результатами. Це прийнятий закон про очищення влади, основним автором якого, можна сказати, стали депутати, діючі депутати вже від партії «ВОЛЯ», навіть по списку, які пройшли по списку «Самопомочі». І перше, що необхідно зробити, це створити орган або парламентський контроль, який буде здійснюватися, здійснювати виконання, контролювати здійснення виконання закону у регіонах. Це є важливим, тому що під перший критерій люстрації підпадає порядку десяти тисяч чиновників. Це критерій, який забезпечує автоматичну люстрацію, це керівні посади органів державної влади, які, які займали з десятого по чотирнадцятий рік, так? І ми маємо говорити про те, щоб дійсно цей процес очищення відбувся, нам необхідно здійснювати парламентський контроль. Це те, чим ми зараз плануємо займатися. Це перше. Друге. Національний кадровий резерв. Розуміючи, що під критерії люстрації підпадає порядку десяти тисяч чиновників під першу хвилю лише, Ми розуміємо, що ми маємо створювати щось, що допоможе нам здійснити заміну одних людей та, на якісних, професійних, нових людей, які не були у владі, які не підпадають під критерії люстрації, які мають бажання та волю дійсно щось змінювати в цій країні. Відповідно, ми будемо виступати з ініціативою створення національного кадрового резерву на законодавчому рівні, який буде передбачувати не просто створення єдиної бази фахівців нашої країни, а який передбачить на законодавчому рівні проведення відкритих кадрових конкурсів. Тобто ми говоримо про те, що кожна людина, кожен громадянин, який відповідає тим чи іншим критеріям і може займати ту чи іншу посаду у органах державної влади, має своє бачення, якщо це стосується керівних посад, розвитку того чи іншого управління, відомства. Він може претендувати на це управління, навіть не маючи на те, щоб посісти посаду керівну у цьому управлінні, навіть не маючи на те якихось знайомих або фінансових ресурсів. Оскільки всім відомо, що сьогодні керівні посади в органах державної влади, вони забезпечують, ти, ти можеш прийти у владу тільки за рахунок або сплати певного взносу, да, так би мовити, або маючи відповідних знайомих. Тобто це є один із інструментів корупції, це, ну, це основна проблема нашої країни – корупція. Так? І люстрація, Національний кадровий резерв – це є логічне продовження е, того антикорупційного законодавства, яке вже є прийнято в нашій країні.
А я хочу уточнити, а, тобто ви від «Волі», а ви є а, членом партії, політичної партії «ВОЛЯ»?
Політичної партії «ВОЛЯ», так, і входжу, входжу у фракцію «Самопоміч».
«ВОЛЯ». Тобто ви написали заяву, тому що Єгор Соболєв, він же ж... Угу.
Так.
Єгор Соболєв, до прикладу, написав заяву про те, щоб вийти з «Волі».
Так, ну, насправді, да, ми призупиняли. Процедура була наступна. Коли Національний з'їзд прийняв рішення делегувати своїх представників з політичної партії «ВОЛЯ» у партію «Самопоміч» в об'єднаний список партії «Самопоміч», ми писа... закон вимагає написати заяву про призупинення членства у партії, від якої тебе делегують. Тобто, ми говоримо про те, що після того, як ми написали заяву е, про те, що йдемо у список «Самопомічі», ми призупинили членство у партії «ВОЛЯ». І після виборів Національний з'їзд, а вищим керівним органом партії «ВОЛЯ» є Національний з'їзд партії, е, після виборів вимагали, аби ну, ми повернулися в партію «ВОЛЯ». Тобто ми пройшли по списку «Самопоміч», ми зобов'язувалися увійти у фракцію «Самопоміч». Дійсно, у нас є дуже багато спільного в програмі, тобто ми готові боротися з корупцією, ми готові здійснювати нагальні економічні реформи, так? Але після обрання народними депутатами ми мали повернутися і написати знову заяву на входження у партію, у партію «ВОЛЯ». Єгор Соболєв прийняв рішення не входити у партію «ВОЛЯ» і лишитися у партії «Самопоміч».
Це така складна тема, схема, схема дуже складна, але а, ви кажете, що багато в чому програма збігалася у волі з Самопоміччю, так?
Складна. Так. Так, так.
А в чому не збігалася, чи в чому, а, можливо, я не знаю, ідейні а, такі у вас негаразди, чи все?
Е, ні, у нас просто струк- структури будуються по-різному. Дуже просто. Насправді програми дуже схожі. Ми виступаємо, партія «ВОЛЯ» виступає за деолігархалізацію економіки, е, Самопоміч е, констатує те саме відповідними законодавчими ініціативами, які планують зробити. Е, ми виступаємо за децентралізацію. Самопоміч говорить також, що необхідно проводити децентралізацію, як для прикладу є місто Львів. Партія «ВОЛЯ» говорить про електронне врядування, електронний документообіг як один з інструментів боротьби з корупцією. Самопоміч підтримує цю ідею. Тобто ми говоримо про те, що маємо спільне бачення, але є різними суб'єктами політичного процесу. Тобто партія «Самопоміч» будується по принципу: є лідер Андрій Садовий, є структура, яка напряму підпорядковується лідеру партії Андрію Садовому. А партія «ВОЛЯ», вона будується по-іншому, вона багатолідерна, у неї своя структура, яка, у якої в кожному регіоні є свій лідер. І вона максимально децентралізована. Тобто, якщо ми говоримо про будь-яку іншу лідерську структуру, то вона передбачає висування кандидатів в депутати навіть на міському рівні, сільському рівні, обласному рівні за рахунок погодження з керівним органом партії, головою партії. А у партії «ВОЛЯ» кожен міський осередок, районний осередок, обласний осередок самостійно приймає рішення колегіально координаційною радою щодо того, хто буде висунутий по тому чи іншому списку у, той, е, е, у ту чи іншу раду.
Угу.
Тобто по-іншому розбудова відбувається.
Угу. Зрозум... Угу. Пояснили трошки, дякую вам. Вже, вже зрозуміло. А скажіть, Іро, що з, зараз з міністерськими портфелями? Тому що у нас вже є і, і, і прем'єр, так, у нас є спікер парламенту, але у нас ще немає інших голів, скажімо так, міністерств певних. Так от, я так розумію, що саме у самопомічі, самопомочі ніхто не претендує на те, щоб займати от саме конкретні міністерства, відповідати саме от за ті моменти, а все ж таки там працювати більше в Верховній Раді. А, і також говорили про те, що, можливо, там місце віце
Прем'єр-міністра, да.
прем'єр-міністра, це там може бути людина від самопомочі, від вашої політичної сили.
Е, насправді, е, насправді є сьогодні п'ять підписантів коаліційної угоди, та?
Які амбіції?
Це п'ять політичних сил, які сформували коаліцію в парламенті. І зрештою зрозуміло, що е, ті сили, які сформували коаліцію, написали коаліційну угоду, підписалися під нею, в тому числі і депутати, які входять у ті чи інші фракції, вони мають нести політичну відповідальність і персональну відповідальність за виконання тих, тих пунктів, які прописані у коаліційній угоді. Відповідно, зрозуміло, що на сьогоднішній день таким чином формується і уряд, і урядові посади, ну, вже відбувається там процес погодження, хто на яке міністерство претендує, у кого є гарні фахівці, більш кваліфіковані, ніж інші фракції.
Угу.
Тому я гадаю, що від партії «Самопоміч» також буде зроблено представлення у Кабінет міністрів, тому що це це буде доцільно, це буде правильно і це буде говорити про те, що готові нести персональну відповідальність за тих людей, які будуть, будуть працювати в виконавчій владі.
А на якій стадії зараз є переговори щодо міністерських портфелів?
Процес перемовин відбувається. Він складний, зрозуміло, оскільки гравці досить потужні, політики з великим досвідом. Тому е, нічого більше поки сказати не можу, але гадаю, вівторок все стане зрозуміло і ми зможемо проголосувати, створити Кабмін і почати працювати, тому що наразі важливо було для країни не тільки об'єднатися і сформувати першу, ну, е, першу таку потужну коаліцію з конституційною більшістю, у якої сьогодні є всі, всі важелі впливу, всі механізми, інструменти для того, аби в країні відбулися зміни. Я дуже-дуже сподіваюся на те, що ми запрацюємо вівторок, сформуємо Кабінет міністрів, почнемо приймати нагальні зміни до законодавства, ну, яке потрібно, да, для боротьби з корупцією, для того, аби можна було е, починати оборонятися, реально оборонятися на сході країни, тому що наразі нашу армію забезпечують громада, забезпечують волонтери, але, на жаль, е, країна в тому менше, менше задіяна, ніж сьогодні задіяно громадянське суспільство.
Насправді там фінансово, якщо дивитися по цифрам, то начебто і задіяно серйозно, але на результатах чомусь бійці всі кажуть, хлопці кажуть, що тільки завдяки волонтерам. Це, до речі, все ж таки, якщо говорити про, про війну, чи має, яка точка зору взагалі, яка ідея вашої політичної сили? А чому ми не називаємо ще Донбас окупованою територією, ну, і певні, да, райони, які все ж таки контролюються, і міста, які контролюються бойовиками, сепаратистами.
Угу.
А ми називаємо, ми називаємо це окупований от так де-факто, але де-юре все ж таки це виходить, що українська територія. А хоча водночас ми е, кажемо, що є економічна блокада, що ми от не можемо платити їм пенсії. Ну, тобто, як ви бачите це і як це далі буде регулюватися, і чи будуть конкретні е, даватися назви, от як воно є, так і будуть ці речі називати, чи ні?
Насправді це дуже, дуже складне питання, оскільки тут пов'язано все з міжнародною політикою, зрозуміло, так, є міжнародні відносини, в рамках яких є певні домовленості. І зрозуміло, що якщо на сьогоднішній день ми констатуємо, що там війна і введемо військовий стан, то таким чином ми обмежимо, обмежимо рух фінансів з Європи на територію України. А ми розуміємо, що ми, у нас не тільки війна, а ми економічно дуже слабкі сьогодні, і ми це маємо визнавати.
Тому е, є...
Назвати окупованим. Крим же назвали, це офіційно всі розуміють, що це окупована територія, тимчасово окупована.
Ми, я вважаю, що ми маємо боротися.
Чому так не можна?
Боротися за східну частину України, говорити про розробку плану по поверненню Криму. Тобто це територія України, і ми не можемо на сьогоднішній день забути взагалі про Крим і казати про те, ну, наче нівелювати те, що відбувалося, те, що відбулося, так? Е, я гадаю, що насправді нам необхідно почати з тактичних, а не стратегічних цілей, так? Ми маємо зробити все можливе, аби мобілізувати і ще раз нагадати суспільству: друзі, у нас в країні війна, давайте будемо е, об'єднуватися, давайте будемо разом боротися з зовнішнім ворогом. Той, хто може піти у армію, той, хто може піти на фронт, будь ласка, йдіть на фронт. Той, хто може забезпечити фронт, будь ласка, забезпечити фронт. Той, хто може працювати над законодавством, да, аби можна було щось змінити, будь ласка, працюйте над законодавством. Ми всі маємо зрозуміти, що від кожного з нас, від кожної людини, від кожного громадянина залежить, залежить доля, ну, усієї країни, по суті, так? Я хочу сказати про те, що навіть е, канадійці про нас не забувають. Сьогодні ми зустрічалися з колегою, який займається волонтерством вже з червня місяця, і він збирає постійну допомогу, не, е, постійну допомогу з української діаспори, канадської та Сполучених Штатів. На його рахунку близько півтора мільйона доларів отриманої благодійної допомоги від нашої діаспори з Канади та Америки. Це переважно не грошима, а не зброю, Боже, касками, бронежилетами, так, так, усім необхідним для військових, так.
Угу. Забезпеченням необхідним для військових.
І сьогодні от він поїхав знову зустрічати канадійську допомогу, на, літ, на літаку привезли. Тобто ми говоримо про те, що навіть е, міжнародне так, товариство нас підтримує, намагається підтримати всяким чином.
Хто не може боротися?
Тому
Ви кажете, що там хто може воювати, воюйте, хто може підтримувати там, чи годувати, підтримуйте. А от пенсіонери, які а, сьогодні не можуть отримати свою пенсію, інваліди або там слабкі люди, які вже не можуть просто фізично навіть вийти, які залишаються там в Луганську, в Донецьку. Що їм робити? Якщо офіційно у нас країна одна єдина, ці території офіційно не окуповані, але ці люди не можуть отримувати пенсії. Як?
е, насправді створені усі умови для того, аби люди, які проживають на території Сходу, могли е, виїхати на територію неокупованої частини нашої країни. Тобто, якщо ми говоримо про Луганськ, ми знаємо, що є пан губернатор, який підігнав автобус під е, обласну адміністрацію, каже, всі ті, хто бажають виїхати на територію України не окупованої, будь ласка, сідайте, ми вас будемо так е, вивозити і надавати вам житло.
А є куди вивозити цих людей? Є де їх розмістити, є місце, де їм можна надати житло?
Це складно. Це реально складно.
Цього ж немає. Тобто куди просто вивести за межі і залишити на вулиці?
Ну, ніхто ж, ніхто ж не залишає. Є гуртожитки, є університети і гуртожитки в університетах, є волонтерські групи, які сьогодні об'єднуються і шукають, ремонтують старі будівлі, заселяють туди людей, які проживали раніше на окупованих територіях. Варіантів більш немає.
Влітку було краще, зараз, тому що зручніше, тому що тепліше, та, ну, тепло було.
Зручніше, так, так.
А зараз зима, і навіть ті ж санаторії далеко не всі вони, або табори там літні, вони забезпечені.
Опалюються. Я вам скажу, громада самоорганізовується. На прикладі Коцюбинського. Є неподалік Києва місто Коцюбинське невеличке.
Угу.
Там була територія церкви, та церква не опалювалася, громада об'єдналася, поставили там котельню, побудували котельню, і наразі вона опалюється. Тут там проживає сто шістдесят вісім людей, з них п'ятдесят жінок вагітних, з дітьми, ну, вагітних жінок та дітей. Тобто вона на сьогодні е, отоплюється.
Якщо говорити про півмільйона.
Якщо говорити про півмільйона, то необхідно говорити в першу чергу про те, що не, е, має сьогодні запрацювати законодавчий орган, який зрозуміє, в чому проблема, так, виявить ту проблему і надасть законодавчі механізми вирішення цієї проблеми. Ми, ми, ми маємо говорити про те, що держава має сьогодні працювати, як і кожен окремий громадянин, на те, щоб надати, перше, статус військовим, статус військових, реально військових або учасників бойових дій, якого, на жаль, ну, сьогодні не кожен боєць може отримати. Так? Ми маємо говорити про те, що люди, у яких загинули їхні близькі в зоні АТО, не мають звертатися за юридичною допомогою щодо того, аби держава компенсувала або надала якісь компенсаційні гроші, компенсаційні гроші тим людям, які своїх близьких загубили, так, втратили. Це не працює. Це не, це не працює сьогодні. Я сподіваюся, що та більшість, яка сформована, ще раз хочу наголосити, конституційна більшість, яка є в парламенті, має в першу чергу зайнятися не тільки питаннями боротьби з корупцією, а й питаннями військових дій, реальних військових дій, які сьогодні відбуваються на сході нашої країни, на території, на окупованій території, які мають забезпечити усе необхідне для того, аби дійсно ті люди, які не можуть отримувати пенсію сьогодні, могли або отримувати їх на дому, або виїжджати з цих територій. Так? Ми маємо говорити про те, що ті, хто наразі перебуває і воює, відстоює територію нашої країни і цілісність її, вони мають бути забезпечені також усім необхідним, то і зимовою формою, і озброєнням, тим паче, що ми розуміємо, що зброя в країні є. Я зустрічаюся з дуже багато військовими. Зброя в країні є. Питання, чому вона є не у кожного військового на фронті?
То питання до Генерального штабу. І я гадаю, що у нас буде можливість тепер задати ці питання і отримати дуже конкретні відповіді на них.
Такі ініціативи, мені здається, там щодо має створено бути там орган, який займається переселенцями, то він має бути був створений ще там бути давно. Закон про переселенців проголосовано лише минуло, в минулий четвер, не проголосовано, підписано президентом лише в минулий четвер. Тобто, от, я розумію, що ви тільки обрані до Верховної Ради, і е, час зараз непростий, дуже непростий. Але і країна, до речі, в боргах, просто в боргах дуже, і навіть там ті ж, тільки там борги за пенсію людям, які зараз на тимчасово окупованих територіях де-факто, це п'ять мільярдів гривень. А де брати гроші на те, щоб розмістити півмільйона, до прикладу, людей, які ще можуть виїхати а, з цих територій, це також. Тобто дуже багато складних питань. Є у вашої політичної сили от якийсь алгоритм, можливо, вирішення цих проблем, чи це все коаліці... коалі... коаліціадою вирішується, і коли чекати от конкретних рішень, цього хочеться.
Це буде вирішуватися однозначно. Я думаю, що це буде, це буде вирішуватися однозначно коаліціадою. Тобто у нас має бути спільний план дій, оскільки ми беремо спільну відповідальність.
Він вже у вас вже написаний, в принципі, коаліційна угода.
Не, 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 не може, та, не, да, не може кожна окрема, ну, кожен окремий депутат або кожна окрема, окрема фракція говорити про те, що там у мене є свій план дій виходу з військової кризи або економічної кризи. Тому і створилася коаліція для того, щоб посилитись, так, і реально запровадити оці зміни. Якщо говорити про військові дії, то, ну, то я вже сказала, що є план, він зараз розробляється. Наше завдання перше – це проголосувати Кабінет міністрів, призначити міністра оборони, да, і говорити про те, що ну, необхідно реалізовувати ці речі. Якщо ми говоримо про економічні вихід із ситуації, то ми говоримо про те, що да, нас Європа готова підтримувати, але для того, аби Європа нас підтримувала, нам необхідно також говорити про реформи. Тобто Європа не буде просто давати гроші на наші борги, зовнішні або внутрішні. Європа готова давати гроші під конкретні реформи.
Угу.
Е, наприклад, боротьба з корупцією, а саме один, два, три, такі інструменти. Європа готова фінансувати це, тому що вона в цьому зацікавлена.
Ви, до речі, сказали про міністра оборони, а є сумніви в тому, що пан Полторак, він не буде обіймати ту посаду, чи...
Міністр оборони. Е, я сказала просто про те, що ну, буде сформований Кабінет міністрів новий і буде план дій спільний.
Угу. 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 І по реформах, які також, до речі, згадані в коаліційній угоді, тобто це така буква вашого закону коаліційного, чого треба, що треба робити.
Я, да, жодних...
До речі, а пані Іро, який ви, в якому комітеті збираєтесь працювати? Чи зараз...
Подавала заяву на Комітет державного будівництва та місцевого самоврядування.
Оскільки є розуміння, що необхідно проводити децентралізацію, необхідно надати кошти місцевим громадам, необхідно запровадити механізм проведення референдуму, необхідно внести зміни до закону або змінити взагалі закон про вибори і народних депутатів, і депутатів місцевих, сільських і селищних рад. Тобто є розуміння того, що необхідно робити. Як воно буде, буде вирішуватися, буде вирішуватися у нас на фракції, оскільки наразі також відбувається розподіл комітетів між депутатами, які війшли у коаліцію, так, і ну, наразі ще невідомо. Але у будь-якому разі готова працювати в комітеті і місцевого самоврядування, якщо буде в тому необхідність і бюджетному комітеті, тому що я економіст за освітою. Тобто,
Які комітети, головування в яких комітетах слід надати, на вашу думку, опозиційному блоку? Так, так званій опозиції, ну, опозиції, яка є у Верховній Раді.
ну, скажімо так, що серед опозиції сьогодні є дуже багато і мажоритарників, просто депутатів, які пройшли по одномандатних округах, вони є або безпартійними, або є в мене колега-мажоритарник пан Дерев'янко Юрій, так, він депутат від партії «ВОЛЯ», він не входить до складу коаліції. От, і говорити про опозиційний блок як опозицію, ну, тобто, фактично, можливо, вона одна, одна з частин опозиції.
Ну, вони ж претендують там на комітет по свободі слова. Тобто, чи можна, на вашу думку, я бачу, що ви досить іронічно, за вашу посмішку іронічно ставлені до того, чи можна й довіряти взагалі головування там в будь-якому комітеті? Ну, вони ж опозиція, в принципі, вони так себе позиціонують, і в демократичному суспільстві ми ж не можемо їм надати взагалі, звичайно.
Я гадаю, що це також предмет переговорів в коаліції, тобто необхідно досягати якихось спільних домовленостей, але маю особисту думку щодо з цього приводу і е, гадаю, що треба мати, е, треба витримати паузу, паузу до вівторку. Вівторок стане все зрозуміло, стане все на своїх місцях, ми зрозуміємо, хто який комітет посідає, хто чим буде займатися в парламенті, хто в яке е, піде міністерство е, буде, буде займатися.
А ваша думка? Чи може представник опозиційного блоку очолювати комітет свободи слова?
Кожен депутат має право претендувати на очолення, ну, того чи іншого комітету, скажімо так. Це буде коректно з моєї сторони.
Угу. Добре, я вам дякую. А, нагадаю, що спілкувалися ми з новообраним депутатом, народним депутатом України Іриною Сусловою. І дякую вам. Ми будемо слідкувати дійсно за подіями, що буде далі, і відслідковувати, звісно, тому що це зараз вирішення фактично багатьох важливих вопросів, питань, воно на, на плечі Верховної Ради все ж таки і, і вирішення цих питань ми чекаємо дійсно.
Дякую.
Дякую вам за те, що ви з нами.
Дякую.
Залишайтеся з нами і надалі, тому що в нашій студії під час телемарафону ми запрошуємо протягом дня в цю студію цікавих людей і говоримо тільки про актуальні і важливі питання.